Зупиню я війну, кричав цей бик. Здобуду перемогу. У власні сили він повірив. Дивлюсь, а нічого від орла немає там. Лиш бик. І слава забрана в бика. І золотий вік твій, який ти обіцяв, ти окунув у кров людську, у кров дітей і матерів, у кров тих немовлят, які лиш народились і вмерли, бо лікарню розбомбили. Ти гад, ти бик від гада, ти біснуватому царю Росії, який засиплений буде землею, бо так робив він і з народом нашим. Бо гинули і люди під землею, живцем закопані, закопані, не тільки вражені ракетою. І є свідоцтва, коли людей неначе хлам закопували в землю, в мішках, рядами, і засипали, щоб сховати гріх свій. А ти дивися, як Бог діє. Як мій отець брехнею тою, яку ти сказав, сотряс землею. Брехня сотряса землею. Бо навіть той, хто цю війну не хотів і знати, до лампочки йому, всі українці, і той заговорив про нас, що нас вбивають, що ми не винні в цьому. Ну я вірю, що орел парить у небесах, цей білоголовий їхній, і вже помітив жертву. Це є бик. А як все буде, Бог цих і знає. Бог все знає.